Доброго часу, шановні леви. Екстравертіат ви в нас. У мене ось маленький лев лежить з вами. Прийшов писати розклад, да, тігрочка. Тому давайте подивимось, що буде в вашому всесвіті відбуватися у червні. Так? Лев у червні, тігра. Не знаю, щось він так любить розклади, цей мій хлопець. Так, настрій вашого місяця. Загадайте ситуацію, яка вас цікавить, хвилює, і подивимось, що треба, щоб її вирішити. Несподіванка. Тігра, куди ти йдеш? Як проявити любов до себе? Так, ну давай, вкладайся вже. Позитив, негатив і порада. Так, відстоювати будете свої права. Ну, ви це вмієте тут, в принципі. Так. Лев – це в нас вогняний знак. Так, настрій місяці, червень. Гуляй, Вася, 3 дні свят, як то кажуть. Четверка жезлов – це в нас така родинна карта, це якісь гуляння. Може, ви додому поїдете, може, до вас хтось приїде, корпоративчики, якісь там, <laughs> як то кажуть, Weihnachtsessen, ще рано, да? Червень, але підготовка, дні народження, родини Христини, тобто всі свята. Квартиру можете купити, отримати можете квартиру. Хто шукає квартиру, то от в червні ви її отримаєте. Бачите, 4 свої стіни, 4 столба, все, що буде відбуватися в 4 столбах. В принципі, дуже позитивно. Ситуація, яку треба вирішувати. Король кубків. Хто в нас король кубків? Король кубків – це в нас рибка, он, бачите, висить в нього. Да? Король водної стихії. Це в нас рак або рибка, або скорпіон. Це означає, вам допоможе вирішити ситуацію король кубків. Це в нас психологи, лікарі. От все, що людина пов'язана з водою. Хто там? Водопроводчик може бути. Ну, тобто людина, яка є кваліфікованою. Ще раз, якщо б є певна ситуація, ви її можете самі вирішити. Це один варіант. А в даному випадку, кажуть вам карти, вам допоможе людина, яка має певну посаду, яка зможе... Слухайте, в мене почався ураган на вулиці. От бачите, якісь такі зміни, які відбувається навколо вас, звертайтеся до професіонала, не мухлюйте, заплатіть краще гроші за якісну консультацію, але людина вам розкаже, пояснить ваші права. Або якщо у вас такий якийсь стан нестабільний, то звертайтеся. Це може бути ще лікар, який от по рідині, да, якісь там аналізи, може, вам треба знати, перевірити, я не знаю, що у вас там в крові, холестерин піднявся, чи ще щось піднялося, чи опустилося. Да? Ну, в принципі, це професіонал. Що буде несподіванкою? Двойка мечей. Знаєте, вам може казатися, що у вас закриті всі дороги. От коли людина просто-напросто просинається зранку і каже: твою ж ти дивізію, я взагалі нічого не бачу. Це може бути переосмислення зовнішніх якихось факторів, це може бути інше бачення. Або от справді ви зрозумієте, що прийшов час прислухатись до себе. Тут, в принципі, підходить вам по цій ситуації робота з психологом, який допоможе вам відкрити очі, який допоможе вам розібратися з тим, що вам, де вам і хто потрібен. Так? І як проявити любов до себе? Дозвольте вас кохати. Рицар кубків, він же ж просто не... Він просто не просто. Він приходить до вас з емоціями. Дівчат, ми не любимо себе. Боже, як в мене за вікном гарно зараз йде дощ. От навіть любов до себе починається з того, що ви слухаєте і бачите певні дрібнички. Дозвольте себе любити. Якщо хтось іде до вас з позитивними емоціями, побачте це. Може бути подарунок. Знаєте, хтось приходить, вибачте, з хером, кохана, я прийшов, обслугуй мене. А от рицарі кубків, вони, в принципі, приходять з емоціями, вони вас, ну, на вуха можуть там навішати щось. Але в даному випадку от дозвольте себе побалувати, там, розкаже він вам якусь казку. Ви, звісно, розумієте реальність, але дозвольте людині вас порадувати. Або, знаєте, в нас таке, нічого мені не треба, я сама все зроблю, я сама все порішаю. Якась така пісенька була, да? Я катік, як все порішаю. Ну ви ж лев, ви сильна особистість, да? Но сила силою, а коли вам от воно само в руки йде, оце щастя з кубком, розслабтесь. Що в нас в позитиві? Рицарь мечей. В принципі, такий, знаєте, тип противний, да? Но це розборки. Ви в позитиві, може, вже скажете в кінці кінців, так, от попрацюєте з психологом, да? Він вам відкриє очі, і ви скажете, що я хочу зараз розібратися, я піду і розставлю, як знов-таки, порішаю. От у вас іде карта захисту, понімаєте? Ви в червні, подивіться, Захищається. Ви будете вже в червні нападати, ви не будете аморфною такою, знаєте, кретінкою, вибачте, називаю так і є. Коли дівчата сидять, кажуть, боже, він чоловік, він же ж забере дитину. Кажу, вибачте, це що, сумка якась, що він прийшов і забрав. Він взагалі не знає, як підійти до тої дитини. І от ви зараз будете вчитися, вам потрібно за допомогою психолога, який розкаже, сідай, зайчик, ваші страхи перепрацюють. Це, от, в принципі, робота зі страхами. Кому треба чарівного пендаля, звертайтеся, тігра, <laughs> на консультації. Для того, щоб ви зрозуміли, що ви можете, ще там є порох, розібратися і відстоювати свою точку зору. Що в негативі? В негативі буде очікування. Ви будете чекати, в принципі, тут якісь плани собі є у вашому житті, да? Но ви ще не робите активних дій. От ви просто бачите, він стоїть, він досвід має якийсь там за плечима, да? І ви будете трошки, що будете чекати? Давайте подивимось. Чекайте, сюди поставлю. Що ви будете там виглядати собі? Ну, зі страхами будете боротися, лви. Хоча, льовушки, для вас це не тупово, да, Катю? Це не типово. Тігра, не забирай мені декорації. Ви будете дивитися на свої страхи, на свою підсвідомість, на якісь такі моменти, що вас турбують, на обман. Ну, що дивитися? До психолога на проработку, вже треба щось робити. І порада. Опять же, дев'ятка мечей. Хорош стонать, хорош знаходитися в тій самій депресії. Ну, це не типово абсолютно для вас. Захищайтеся і кажіть, що давайте я зараз розкажу, хто де знаходиться. У вас тут прям справді один такий пошук себе і заспокоєння. Давайте ми зараз подивимось. В мене є така колода оракульна, і ми зараз подивимось, яка є вам ще порада. Взагалі, знаєте, останнім часом дуже багато з людей консультую, і майже така загальна в нас помилка. Людина починає шукати якісь відео, дивитися, хтось якісь там, знаєте, як ті доморощені наші, домашня психологія, починають лікуватися самі. Сходіть до професіонала, чи то юрист, чи то лікар, чи то психолог, чи то таролог, чи рунолог, астролог. Але сходіть до людини, якої ця сфера є професією. І людина вам за годину, за ваші гроші розкаже, дасть вам шляхи. От подивіться, тут, наприклад, місяць, да? Це підсвідомість, куди йде та дорога між ними. Є добро, зло, і людина йде. Вам потрібно хтось, хто буде вашим проводником, але ви сидите, сидите і сумуєте. Так не треба робити, треба щось вирішувати. І так, давайте подивимось ще пораду.
Тігра, будеш жерти мої декорації, я тебе уволю, розкажу, з посади кота-таролога. Так. Порада для вас. Чекайте, не можу достати карту, вони такі великі. Space. Вам потрібний новий простір. Шановні котенята, от бачите, ви маєте відстояти себе. Вам треба новий простір для розвитку. Ви вогонь, куди вам ще по-іншому от карти скажуть, да? Простір, щоб ваш вогонь палав. Оскільки його там забили, засипали незрозуміло чим. Верніть собі вогонь, верніть собі свою силу. Нема чого сидіти і копатися в собі. Радійте життю. Коли вам життя приносить подаруночки, беріть їх, і все буде добре. Буду вам дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, за підписку. І якщо потрібна приватна консультація, звертайтеся. У вас буде цікавий місяць, який пов'язаний з роботою над собою. І це саме краще, що може статися, оскільки людина розвивається постійно. І я впевнена, що цей розвиток, який є у вашому житті, він буде тільки на позитиві. На все вам добре.